Так, народ, їду мимо і побачив таку картину. Хочу показати і вам і звернути увагу на те, що якщо не приймати міру, не робити що-небудь для того, щоб воно не розповсюджувалося, що вийде в кінечному результаті? Як отам, та-дам! Ви просто гляньте на оці плантації. У мене немає слів, одні емоції. Де заяць? А, вон ще й заєць побіг. Просто гляньте, скільки тут всього ваточника, ватника, сирійського, пересирійського і тому подібне. Оце все поле. Все поле, отам он таке неймовірне, що просто. Ну і дивіться, все перед вами. Оце якщо не звертати на нього увагу, якщо не боротися з ним в масштабах, які є на полях, в даному випадку у нас порівняно з оцим, у нас взагалі просто виходить отак. Але треба на це звертати увагу, тому що я розумію, що це, мабуть, поле якоїсь компанії, тобто якоби при їхніх об'ємах, при їхніх площах, це не сильно, типа, воно їм мішає. Але ви тільки вдумайтесь, коли оце от цвіте, коли десь подує вітерець, суховії, десь там птичка візьметься, візьме, перенесе. І з'явиться воно так в округу на всіх полях і буде в таких масштабах. Це буде просто жах, це буде катастрофа. Ну, хорошо, тут соя, тут, в принципі, можна ще раундапчиком його гепнути, але ж знову, тут же ж є дуже багато, які ще тільки-тільки ось вилазять, ще у землі. Так що моє прохання до вас, звертайте на це все діло увагу, приділяйте час, тратьте свої кошти, але до такого не запускайте. Ми теж себе приділяємо велику цьому увагу, тому що якби було таке на полі, як оце тут, я не знаю, вмерти можна було. І це ж хтось же ж його завіз, хтось же ж його привіз, десь откудись він же ж взявся. І тепер отакими масштабами росте на полях. Так що прикріплю це відео десь до якогось свого іншого. Сьогодні повинен бути зранку дощ. Отримали ми його 0,1. Ну, не розчаровуємося. Все ж таки, може, якась марка набіжить і все буде чудово. Так що не забувайте за лайкоси і далі буде. Всім привіт! Вихідний. Печемо з Петровичем на рибалку. Ну, суть ви, як завжди, розумієте, що риба ловилася вчора і завтра. Сьогодні вона не ловиться. Там на початку відео я вставив уривок ото з ватником, то велике прохання, що Зверніть увагу, якось проводьте, боріться з ним, тому що як так він розплодиться, як ви бачили, це буде жах. Їдемо, до речі, на ставочок, на той, що проскакував у мене на каналі, там, де лебеді плавали. І оце ж регулярно, прикиньте, проїжджаю туди-назад, туди-назад, а люди сидять, одні з лодок, одні з берега, і карасиків то тягають. А я тут вроді при місту і ні разу тут на рибалки не був. То, в общем, смикнув Петровича. Петрович рибак знатний. А то кому не позвони, то давай завтра, то давай на вчора, то давай на оте время. Петрович, як солдат, готовий в любе время. Поїдемо посидимо. До речі, прийшла посилка від Сереги Шелудька на почту. Плюс ця ж моєчка ще прийшла. Ну, про моєчку теж, естественно, в наступних відосах зробимо розпаковку, розкажу, покажу. А Серегина посилочка зараз покажу, що прийшло. Я попробую з лодки. Петрович десь там з берега зараз щось знайдемо, будемо шукати. Хто зна, проїжджаєш таки, вроді би карася смикають. Чи буде воно щось, чи ні. Кажу Петровичу, не надійтеся навіть на те, що буде якийсь кльов, тому що не з нашим везінням. До речі, пам'ятаєте, останній раз я казав, що є така прикмета, що перед рибалкою бритися не можна. І минулого разу, як ми їздили з Петровичем, я ж не брився. І ми ж поймали 0,1, як там? 0,1, хрен десятих. Коротше, нічого не поймали, болт з різьбою на 28. А сьогодні ось і побрився, і постригся, все як нова копійка. Подивимося, чи працює, чи ні. Може, ми зараз взагалі тут риби наловимо, що не довеземо додому. На цей зварив перловки. Ну, щось якась така вона хренова та перловка. Щось я її варив, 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 варив. І таке як полуготова вона. Мастирочка, як завжди. Що я сюди, це ж там дном черкать. Поїхали сюди, може воно вкруг там є.
Та ні, сюди, сюди надо.
Бо я тут уже, Петрович, не був 100 год, я й не бачу, що тут клевер є.
Обично сюди вона дорожка йде. Вона йде цим ліском, а там тоді
Ну, значить, сюди попрем.
вліво спуск.
І подивимося, чи працюють ці всі примочки, чи ні. Мастирочка, черв'ячок, перловка. Ви варили перловку, Петрович?
Десь точно.
Тоже варили? <clears throat> Я перловку з укропчиком, з часничком зварив. А ви просто чи щось додавали?
Обично без лия.
Обично. Не запарювали. А ви запарювали?
Сразу в воді вона помокла, а потім проварив.
А, та я так само. Я думав, ви в термосі, обично ж в термосі роблять.
Ні, ні. В термосі то я пшеничку завжди.
Хто його тут оце понаривав?
Ага, таке.
Був колись сінокос. Ну, блін, нема сінокоса, так на що його рить? Так, перевожу камеру, он уже артисти сидять.
На лодочки.
Це з цієї сторони тут я вже не був з того. Ось, бачите, Петрович, откуда б ми виїхали.
Та хто зна, там може этой травою черкатися, що.
Зараз он десь гузирьок, десь надо. О, люди на моторі, йомаю, отак надо. Ой, не туди ми, Петрович, їдемо, нам надо отуда.
Тож сюди, сюди, ось ти отут вліво повернеш сразу ближче, тому що ця крутіша. Ось о, сразу і вліво.
Ну, значить, сюди.
Все сюди.
Люди на моторі, а мені прийдеться на веслах, Петрович. <laughs> Три лодки, дві з них з моторами, а прийдеться гребти веслами. Та диви, тут он в кошерях, он на тій стороні сидять, Петрович, он лодка. Тут кураж двіж уже повним ходом.
Ну, це отут десь можна.
Ну і де її ту лодку спустить?
Можна десь, щоб не мішати.
Пішліть, пішліть глянемо.
Нікому не мішати. Я отут на цьому місці я сидів.
Не люблю я з лодки, тим більше з резиновою ловить. Ні стать, ні постять, ні хрена.
Оце на цьому місці я сидів.
Шатає її, хто зна що. Та колись і я тут сидів, коли долар був по 5. Ну, я думаю, Петрович, вам треба туди в ліс буде йти щас. О, та тут прекрасно, якраз лодочку спустити можна.
Це якраз те, що доктор прописав. Диви, прекрасно.
Так я ще ж тут, Петрович, я спускатимуся, шороху нароблю.
Нічого страшного.
Не він рибацюх, йо-моє. Гля, як на... Петрович, гляньте у телефон. Дивіться, як красиво.
Ну.
Надо сфоткать. Хоп. Бомба. Так що, в общем, будемо що, розкладатися?
Да, отут.
Беріть рибку, беріть півасик, хто там що, бо я знаю часто, хто дивиться мої ролики і бере півасик, рибку, сухарики і сидить, дивиться чоловічок мої відоси і п'є півасик. Так що колотіть, хто там кофе, хто там рюмашечку наливайте.
А ти десь ось сюди, Андрій,
І будемо. Так, а я що, зараз я од'їду, бо вони ще ж хтось припливатиме, я ж мішатиму.
ось сюди.
І спостерігайте, не забувайте за отакі лайкоси худенькими ручками манікюрними.
Що ми надо?
Зараз будемо розкладатися. Тут ось все є. Даже олія є. Бачите, Петрович, ми ще риби не поймали, а олія вже є. <laughs> Я вже лодку хотів доставати, а головне ж не показав. Дивіться, що мені Серік подогнав. Петрович, ідіть гляньте. Яку красоту. Серега Шелудько подогнав. Я думав, це він мені на розіграш. Держіть.
Ого.
Гільза. От снаряда. Думав на розіграш, ну в плані, що хто більше дасть, потім.
Так нельзя возити.
Та що це, це ж атрибутика. Ну, як воно там.
Ви зараз спеціалісти такі.
Та, не хвилюйтесь, то ви ще старих закалок. Думав же, що він мені прислав, типа, розіграти, хто більше дасть грошей і відправить на ЗСУ хлопцям там на автівку чи на ще що то. Коли написав я йому, а він говорить, що це подарунок від його сім'ї до нашої сім'ї. Так що, Серік, тобі велике дякую. Будемо щось уже жужжить, он уже шерше літа.
Так то овод, наверное.
Будемо. Та який овод, будемо розкладатися. Качати лодку, що я саме більше терпіть не можу.
А ти її этим квакалкою.
Ну да, в мене немає цього, що прикурюватель. Я її качаю раз колись. Зніматиму, поки телефон не сяде. Забув, наготовив павербанк і не взяв, забув. Така в мене лодка для таких случаїв невеличких, що десь треба недалеко відплить, щоб не на моторі. Єсть насос обов'язково з собою.
Ну що там, Петрович, клює?
Є.
Держіть ключа.
Черв'ячків. А що, ключі?
Щоб я з собою на воду не брав, да.
На это. Черв'ячків вже возьми.
У мене є черв'яки.
Є?
Цю мастирку вам давати?
У мене є ота ще з того разу.
Тю, те ви запасливі. У мене вже вона скисла давно. Чим хорошо така лодка, що самому можна її сміло спустити.
В общем, у тебе все є, да?
Да. Саме головне, телефон тепер не впустить. В шльопанах це буде бомба зараз. Наберу, не наберу. Та ні, ще й повезло. Так. Петрович, а ну командуй, та куди мені?
Я з ключі у карабану положив, бо я можу забути.
Ага. Куда там, Петрович? 5 вузлів туди, 6 вузлів.
А ти куди хочеш?
Та куди-нибудь.
Так ти тут знаєш, ти всі.
Хрень я знаю, Петрович, я не знаю даже, що вам сказати.
Ну дивись, отак на ці гузарі пропливи, я подивись, де ти там.
А що, ти на моторі upливи кудись?
А я й не бачу.
Значить, там десь гасяться. Мальок є, бачу точно. Це як ото там, ну погоді, я как айсберг в океані. Ну і куди його це плить? Ніхто не скаже. Це ж отут в гузирі, отам, лебедя, вже з виводком плавали. Красота була. Вон хтось з кущів. Куди є лучше, в тіньок чи на сонце? Що хто скаже, га?
От на моторі красота. Гуп. І погнав. А тут треба оце веслувати. Ну десь заякорюся, тоді вже прокоментую. Снасть закину, та ще одну закину. Щоб уже на три приманки. Мастилочка, черв'ячок і перловочка. Ну, все як завжди. Тільки приїхали, був штіль. Зараз он уже вітер лупаше, я б ще стояв отак. Ще ж забув з собою взяти цього якоря. І, коротше, це зараз мене крутитиме так, що я тебе дам. І, мабуть, може і прийдеться перепливати. По прикормці, мабуть, я подумав тільки що не буде нічого колотити. Зараз перловкою закормлюся та і всі діла, щоб і не гратися. Проще буде. Надо ж цьому вітру десь узятися. Що там по перловочці? Може вона, звісно, в каструлі й дійшла. Зараз глянемо. Та ти дивись. Сам же ж зав'язував. Та ти що, це запах. Та чуть-чуть підійшло, звісно. Безспорно. Перловочка це вічна. Перловочку як візьме, так візьме карасик. Ну, ми на великих не претендуємо, ми претендуємо хоч би на яких-небудь. Це в дідусів бачив такі на лодках херобори, вони тут лудочки поставляли, держаться ті удочки, а в мене вони зі сторони в сторону плавають. Ну, я ж рибак знатний. Хотів проти сонця сісти, ну сів, коротше, боком до сонця. Комарі не так будуть рубати. Ну, щось смикну, далі покажу.
Ну, коротше, що, повний капздець. Наверно, ще одна така рибалка, блін, і все. Надо з ними зав'язувати. Переплив я вже й на інше місце. Тут ось знайшов таке вікно. Це, кстати, тут якраз же ж дорога, де я зазвичай <laughs> десь там стою, чи лебеді, чи крижні плавають. Ні тих, ні тих не бачив, тільки чув. Переплив з того місця, бо там волна і шурує вітер із трьох напрямків. То з одного подує, то з другого. Якоря немає, воно то туди, то сюди. Думаю, сюди перепливу, все время їжджу, це ж по дорозі. Отут, отут. Чоловічок сидить на лодці, і це вже він, ну він регулярно. І бачу вже ж неодноразово, як він карасів смика. Думаю, перепливу, якраз тут затишок, вітру нема, волни нема, чотенько. Там он монах чуть далі. Ну, воно і тут діла, коротше, нема. Ні перловка, ні черв'ячок, ні мастирка, нічого не робота. Аж короба така рибалка. Мені та й риба особо не потрібна. Ну, хотілося б якраз так половить. Ставок прекрасний у нас тут, але немає на нього хазяїна. Взять в оренду, це ж всі ми розуміємо, що це нереально. Поки будеш збирати всі документи, вже й гроші кончаться, щоб вкинуть та зарибить. Ніхто цим ділом займатися не хоче, воно ось позаростало. В тому році навіть такого не було. Як не крути, амура немає. Немає товстолоба того самого, немає кому їсти бур'янин. Таке карасі плавають, тих, що подсаками не подобивали. А було б круто, звісно, аби создати якусь общину, сторожечка, облагородить, запустить, зарибить. І приїхали люди ловить, там, я не знаю, 100, 200, 300 гривень. Якщо воно дійсно клює. І дивиться при селу тут до села, блін, 500 метрів до крайньої хати. Але це треба цим займатися. Думаю, і в Петровича, мабуть, немає нічого. Він там щось і спінінги позакидав, ну воно щось без толку. Я дивлюсь, всі сидять, ніхто нічого не тягає. Хтось поїхав бризкатися, хтось на рибалки. Тихо навкруг, одним словом. На мастирку, ото мелоч, наверное, отака посмикувала і все. Хоч побачить, хоч би одного якогось та подивитися, який той тут карась.
У мене, правда, садок такий, що туди коропи треба по 5 кілограмові вкидати, а не карасі ладошечні. Ну то таке. В общем, сидимо, відпочиваємо. Це просто капздець. Розчарований я вже в цих рибалках зовсім. Зовсім. Це просто. Одне радує, знаєте, що інтернет єсть і можна погортати TikTok. Гортаю TikTok, люди ж на рибалки в TikTok прямі ефіри тягають рибу. Ну що ти будеш делать? Надо їхати ото на платні. У нас там є 500 гривень. Білетик взяв і лови. І саме інтересне, що якщо взяв і не поймав. Білетик, в смысле, взяв, а рибу не поймав. Ото буде хохма. Короче, буду, наверное, сворачиваться. Неинтересно щось уже. Очелко болить в цих лодках, оце я нічого не люблю. На тих алюмінієвих там подуші, чи ці поролонові сідушечки сів як цар, розкинувся. Хоть лягай. А тут болт. Це вже, мабуть, болт не на сіка там, не на 21, не на 28, а весь болт на 38. Зараз он попливемо до Петровича, що він там? Він там в холодку, мабуть, вже околел. Комарі січуть так, що я тебе дам. Ну, у мене поки сонце, тільки без толку. Хоча, правда, тут в комишу щось скинулось і таке, грам 500-700 таке вибернулось величеньке. Чи карась, чи короп, хрен я знаю. Може, що були перед цим же ж перепади температур таке, і 15-16 було 2 дні назад, чи вчора. А, і сьогодні тут не сильно з утра тепло було. Ночі холодні, воно може. Давлення, передавлення, коротше, рибі, як завжди, не вгодиш. То рубашка длинна, то хер короткий. Пошло воно все. Складаюся і попер до Петровича, будемо собиратися їхати додому, блін. Лучше б на дивані полежав би. Пролежні б належав би. Ну нічого. Ще оце фінальна, ще одна рибалка і все. Удочки на горище.
Петрович, ну ви хоч отлічилися?
Не, а ти?
Ні.
Що таке було, бінь-бінь. Раз одна така покльовка була на косточку, да? Ну, все.
Це просто. Скажіть мені, що ми робимо не так?
Ну, все так.
Так а в чому проблема, що ми їдемо додому вічно без риби?
Ну, так, що ти.
О, ось дохлий лежить, гля. Дохлий ось карась. Та хоч подивитися, який він тут, йомаю. Та що це я по кругу ганяю, не можу його поймати.
Ну такий, на долоньку. Так а чого він дохлий? Я там теж дохлого бачив. Не поцакою гепнули часом.
А то скоріше всього, що пацан.
Ну, я й не бачив, щоб хтось щось і витягував.
Та й ті сиділи взагалі нуль. Ніхто нічого.
Осталося вилізти і не втопитися.
Та нема чого, давай я придержу. Чи ти вже перестудив?
Саме головне якорь. Та підождіть, держіть. Ух ти, йо-моє, ще й ноги не намочив.
Не намочив?
Ні.
Це хорошо. А то якісь діди прийшли на вечірній кльов, да?
Та хрінь він розказує, каже, щось там до 10 часов. Пів відра чи пів мішка, щось таке леве.
А, і я чув.
Може, з утра клює. Комарі січуть?
Ні.
А я ось виріс, мене січуть так, що.
Тут воно прохладно, то я і світер одів.
Та ви сразу, я ще там був, вже його одів.
Сонце сховалося, чую, холодить у спину.
Да, дубарьок є. Коротше, без толку, да, Петрович, опять.
Без толку, ну нічого.
Ой.
Нам це не привикати до такого.
Не кажіть. О, аж в очах розвиднилося. <laughs>
От там на отих Вязівському і на тому лучше, чим тут.
Та хрень, там теж тоді не ловилося, так що, Петрович. О, я зараз оце сидів і думав, думаю, це ж опариша нема. От був би опариш, от на опариш би клювало.
Хто зна.
Був би опариш, потім би думав, би, навірно, давлення.
Да.
Тоді бомба погода, там давлення в нормі, все чітко. Щось там би ще собі придумав. Так що це воно.
Не вгадав.
Кажу, що ще, Петрович, ще одна рибалка і все. Я вудочки на чердак.
І завершення буде, да?
Та ну що ми ловимо максимально, це болт на 38, більш нічого.
Да.
<laughs> Це ж не інтересно взагалі. Все, кручуємося додому. Всім пока і все буде Україна.